Любі малята, доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Любі дітки, сьогодні ми з вами займемось математикою. В допомогу цьому в нас будуть різні блоки Дьєнеша. Будемо з вами виконувати різні завдання. В допомогу нам буде песик, як ми його називаємо? Може, дружок і котик. Як його буде звати? Мурчик. Так, Мурчику, вставай. Так. У песика дружка і у котика Мурчика є свої будиночки. Як ви гадаєте, який будиночок більший, який будиночок менший? Я думаю, що менший у котика синій будиночок. Як це перевірити? Треба накласти один будиночок на інший. Знизу ми кладемо в рівень і бачимо, що блакитний будиночок вище синього. Якщо я зроблю навпаки, то блакитний будиночок повністю накриє синій. І синій будинок не видно, значить він менший за розміром, нижчий. Так, котику, в твоєму синьому будиночку в тебе будуть маленькі, менші іграшки. Давайте подивимось на ці предмети. Це блоки Дьєнеша двох кольорів. Яких? Червоного і жовтого. Давайте розкладемо для котика менші іграшки, а для песика більші. Порівняємо. Це менша, це більша іграшка. Квадратні порівняємо. Це менша іграшка, це більша. І трикутні візьмемо.
Ця жовта іграшка менша, а червона більша. Кладемо. І останні ще візьму ось такі. Ця приклала я іграшка менша, ця іграшка більша. Добре, нехай маленький котик грається маленькими іграшками. Нехай великий песик-дружок грається великими іграшками. Наступне завдання буде таким. Розділити на дві групи іграшки. На червону іграшку і жовту іграшку. За кольорами поділяємо. Жовта котику, трикутник, червона песику, жовта котику, червона песику, жовта, червона, жовта, жовта і червона. Давайте назвемо ці іграшки геометричні фігури. Це квадрат, у нього є сторони і кути. Це трикутник, у нього три кута, три сторони. І це круг. Це маленький кружок, маленький квадрат, маленький червоний трикутник. У котика жовтий кружок маленький. Порівняємо. Цей жовтий круг великий. Жовтий квадрат великий. Порівняємо цей жовтий квадрат маленький. І так само два трикутники жовтих, великий і маленький. А всередину зараз давайте покладемо дві фігури одного розміру. Маленький кружок. Червоний такий, жовтий такий. Маленький, круглий, цей червоний, цей жовтий. Наступне. Давайте покладемо два великих трикутника.
Цей трикутник і цей трикутник. Великий, великий, але цей червоний, а цей жовтий. Одна ознака змінюється. І покладемо, будь ласка, круг великий. Так і так. Цей круг великий і цей круг великий, але різного кольору, червоного і жовтого. Іноді співпадає ознака, іноді ні. Дітки, у мене є зразок побудованої буди, хатинки для тваринок. Давайте з вами зробимо подібну для котика і для песика, але двома ручками одночасно. Спочатку ми візьмемо яку фігуру? Квадратну. Я беру двома руками одночасно і кладу. Наступним буде круглий вхід в буду. Я беру одночасно двома руками і кладу круг на квадрат. І дашок. Беру одночасно двома руками дві фігури трикутні і прикладаю дашок зверху. І у нас получилась хатка, будиночок, буда для песика-дружка і для котика Мурчика. Ось таке заняття у нас сьогодні з вами получилось. До нових зустрічей, малята!